Сядьте таким чином, щоб вам було зручно. Можете схрестити ноги, а можете опустити їх на підлогу. Дослухайтесь до своїх відчуттів. Випряміть спину і складіть долоні разом навпроти сердечної чакри, ніби для молитви. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих. Видих. Вдихаємо на повні груди, уявляючи, як розкриваються наші легені. Затримали. Видихаємо і намагаємося витиснути усе можливе повітря. Чудово. І зараз найглибший вдих, що ви сьогодні робили. Видих. Уявіть зараз, що з вашої сердечної чакри, що знаходиться посередині грудини, починає линути мерехтливе світло зеленого кольору. Воно лине, його потік збільшується, і воно починає огортати ваше тіло, формуючи навколо вас кокон. Довіртеся цьому процесу. Тепер, вже знаходячись у цьому коконі, зробіть глибокий вдих і, видихаючи, уявіть, як переноситесь у місце, де, як ви думаєте, можете дізнатися новину про перемогу. Де б ви не були – вдома, на роботі, у друзів. Уявіть якомога детальніше простір, у якому ви знаходитеся. Відчуйте запахи, якщо зможете. Зверніть увагу на деталі.
Ви знаходитесь у цьому просторі, і ось ви дізнаєтесь новину, що Україна перемогла. Звідки вам прийшла ця новина? Вам повідомили друзі або рідні? Почули по радіо? Уявіть, як читаєте або чуєте цю новину. Що ви відчуваєте? Сконцентруйтеся по максимуму на своїх відчуттях. Це найважливіша частина медитації. Спробуйте якнайдетальніше відчути свої емоції. Якщо ви ще не уявили, уявіть, що будете робити далі. Танцювати, плакати, обіймати когось або дзвонити комусь. Тепер, зробивши все це, уявіть, що в просторі, де ви знаходитесь, ви сідаєте у те саме положення, у якому знаходитесь від початку медитації. Прийнявши його, подякуйте Богу, простору, Всесвіту, тому, що ви вірите від чистого серця за перемогу. Тепер побачте, як кокон, у якому ви сидите, розкривається зверху, як бутон квітки, і енергія вашої маніфестації з'єднується з енергією простору навколо вас. Чудово! Тепер вся зелена мерехтлива енергія, що огортала вас, лине назад у сердечну чакру. Після її повернення чакра зникає у вашій грудній клітці. Зробіть глибокий-глибокий вдих І видихаючи, посміхніться. Ви молодці. Хай наша маніфестація втілиться на матеріальному плані якнайшвидше. Слава Україні!